Український бастіон Покровськ тримає удар. Україна не здає жодного метра. ЗСУ стоять, мов стіна. Ворог захлинається у втратах. Z-блогери в істериці, Крим палає. Дрони ССО перетворили нафтобази на пекло. Донецьк злетів у повітря. Склад шахедів зрівняли із землею. ЗСУ трощать оборону ворога, деокупація вже почалася. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і головні події. Бої за Покровськ. Фронт без чіткої лінії. ЗСУ тримають оборону, як бетонна стіна. Напруга на межі. Покровськ, Мирноград, Сіверськ. Три точки, де ворог відчайдушно намагається прорвати український щит, але отримує смертельну відсіч. Український генштаб повідомляє, третина всіх боїв фронту саме під Покровськом. Там пекельна м'ясорубка для окупантів, де кожен метр землі залитий кров'ю ворога. Українські бійці ведуть потужні ударно-пошукові дії. Ворог не знає, де сховатися. Співзасновник Deep State Руслан Микула каже, що ні українська сторона, ні російська, за його даними, не розуміють, де саме проходить лінія зіткнення в районі Покровська та Мирнограда.
Зараз там усе впереміжку, і фактично більше грає частина міста, вона перебуває у статус-кво. Жодна зі сторін не контролює Покровськ, але обидві присутні практично в усьому місті.
Лише еліта українського спецназу, бійці Центру спеціальних операцій «Альфа СБУ» за рік знищили 9,5 тисяч окупантів під Покровськом. Шокуючі кадри їхньої роботи – це справжнє пекло для ворога.
Навіть проросійські блогери не витримали. Битва за Покровськ стала катастрофою для армії РФ. Втрати співмірні з Бахмутом, і це при тому, що Путін нещодавно вихвалявся оточенням міста. Зет-патріоти в істериці визнають, кількість загиблих росіян можна порівняти з втратами вермахту в Польщі.
У чому полягає складність нашого становища? Річ у тім, що Покровськ ми все ж таки не замкнули в кільце чисто географічно, і тому змушені видавлювати, тобто вести міські бої, і там втрати дуже великі. Для нас вони співмірні з Бахмутом, з боями за Бахмут. Пам'ятаєте, Євгеній Пригожин, коли був живий, називав цю цифру – 20 тисяч загиблих лише вагнерівців, і не менше, мабуть, частин Міноборони. Хочу нагадати, що Вермахт, коли брав Польщу у вересні 39-го року, мав втрати трохи понад 20 тисяч. Тобто один Бахмут.
А порівняння російської армії з вермахтом – це випадковість. Покровськ і Куп'янськ – дві гарячі точки фронту. Ситуація тут надзвичайно динамічна і стрімко змінюється. Про те, що відбувається зараз на цих ділянках фронту, дивіться просто зараз.
За добу 276 бойових зіткнень на фронті. На найгарячішому напрямку, Покровському, українські захисники зупинили сотню атак.
Безумовно, питання Покровськ. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців ЦСУА СБУ, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська, в самому місті також.
Генштаб повідомляє, Збройні сили України успішно відбивають спроби ворога закріпитися в місті.
Противник, чтобы вы понимали, за год и 2 месяца, даже больше, сколько он пытается взять Покровск, он уже оставил там больше 200 тысяч своих военных. Втраты у русских колоссальные.
Попри заяви російських ЗМІ про взяття Покровська, українські військові демонструють інше.
Плюс, вы лучшие, вы лучшие.
Українські бійці повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога, вивісили флаг України.
Втім, Росія не припиняє спроб захопити та оточити місто.
Как мы контролируем 15-километровую зону полностью всей логистики, подвоза боеприпасов, так и враг контролирует нашу 15-километровую зону. Ситуация стабильная на Покровске. Я не могу сказать, что у нас есть какие-то там проблемные моменты и Покровск может попасть в окружение. Наши подразделения штурмовые проводят контрнаступательные действия, зачищают позиции врага, отбивают обратно территорию, выравнивают линию обороны.
Повідомляється, що утримання Покровська – це лише питання кількох днів чи тижнів, але українські військові налаштовані тримати місто якомога довше.
Могу сказать одно, что мы стоим в Покровске действительно в хорошем положении, мы стоим в активной обороне. Город будем держать до того момента, пока его можно будет удержать, пока не будет разрушена вся инфраструктура. Наш враг работает на износ, як то кажуть. Поэтому <clears throat> все его наступальные дії приводят к тому, что идет полное массовое разрушение городов и поселков. Поэтому мы будем держать Покровск до того момента, пока он необходимо будет его держать, пока это будет целесообразно.
Вже понад рік, як Путін планував володіти Покровськом, але щось пішло не так. Тепер для росіян це радше символічна мета, ніж тактична.
Несоразмерные потери идут у нашего врага. Повторюсь еще раз, за год, чуть больше, он уже сложил на Покровском направлении больше 200 тысяч військовослужбовцев своих, включая технику, и бронированную, и легкобронированную технику, и вертолеты, и самолеты потеряли, там ребята сбивали.
Не секрет й те, що на полі бою сили абсолютно нерівні. Росія щодня використовує тактику штурмів малими групами.
Только малыми диверсионными группами враг просачивается на территорию Покровска, проходят там группами один-два человека, накапливаются в какой-то определенной точке, потом туда приходят два верблюда, тоже в гражданской, которые там несут какие-то сумки, там, несут какие-то вещмешки. Вот. Эти верблюды заносят туда оружие, боеприпасы, вот, все необходимое.
Цікаво й те, що Кремль кидає на цей напрям навіть тих, хто взагалі не придатний до боїв.
В сети появляются сотни видео, где видно, в бой за город генералы посылают трехсотых. За это и бойцы прозвали Покровск городом обнуленных.
А от у Куп'янську ситуація дещо інша. Там тривають запеклі бої, але українським підрозділам вдалося повернути під контроль частину забудови. Втім, говорити про повний контроль поки зарано.
Ситуация на Купянском направлении гораздо лучше. Туда сейчас приехали наши некоторые подразделы профессиональных операторов беспилотных систем. Они помогли нашим збройным силам, нашим пехотинцам, нашим штурмовикам, помогли выровнять ситуацию. Взяли под контроль полностью весь берег речки, перебили всех оккупантов, пытавшихся переплыть ее.
Нагадаємо, Путін ще 1 листопада збирався святкувати взяття Покровська і навіть приїхати туди.
Однако визит, который должен был стать демонстрацией силы России и вызов западным странам, был отменен.
Розлютився бункерний дід і вирішив кинути під Покровськом усі сили. Тільки не свої, а, звісно ж, своїх громадян.
Попри складну обстановку на Донеччині, українські воїни продовжують кошмарити ворога по всій лінії фронту. Дрони сил спеціальних операцій влаштували справжній апокаліпсис у Криму. Нафтобази горять, паливо спалахує, поїзди вибухають. ССО підтвердили, удари були точними, уражено логістичні об'єкти окупантів.
Дрони ССО вразили нафтобазу Гвардійська поблизу селища Гвардійське, знищено резервуар РВС-400, який на момент удару був заповнений. У цьому ж районі уражено два поїзди з цистернами, навантаженими нафтопродуктами. Також атаки відбулися по кількох нафтобазах і паливних складах у Сімферополі та його околицях. У селищі Бітумне зафіксовано масштабні пожежі після знищення резервуарного парку.
І це ще не все. ССО України завдали нищівного удару по складу дронів «Шахед» просто в окупованому Донецьку. Склад, база і стартові позиції – усе знищено.
Силами спеціальних операцій було нанесено вогневе ураження по базі зберігання, комплектування та запуску дронів типу «Шахед» у тимчасово окупованому Донецьку. Військова інфраструктура противника розташовувалася на території колишнього міжнародного аеропорту. Понад 90% запущених дронів ССО досягли своєї цілі. Потужний вибух і подальшу детонацію зафіксували на відео численні очевидці. Сили спеціальних операцій продовжують здійснювати асиметричні дії з метою зупинення військової агресії Росії.
Успішні атаки ЗСУ по військових об'єктах у Криму та на Донбасі свідчать про підготовку до деокупації цих українських регіонів. Докази дивіться далі в матеріалі.
Унікальна операція, яка тривала місяцями, закінчилася феєричним вибухом у Донецьку. Такого, як розповідають місцеві, на окупованих територіях іще ніколи не бачили.
Да, вообще. Что там,
Ні.
Куди влучили, що було знищено і головне, чим били ЗСУ?
Судя по суперэффектам и масштабнейшим взрывам, работали ракеты «Фламинго».
І так про все по порядку. Напередодні вночі у Донецьку пролунав потужний вибух, після чого, судячи з відео очевидців, у небі з'явилася вогняна куля, схожа на ядерний гриб, а в будівлях повилітали вікна за кілька кілометрів від епіцентру.
Сейчас у меня стекла выбило.
На самом деле это район аэропорта, Октябрьский, большой склад БК, туда прилетели ракеты. Пока официальной информации нет, но уже говорят о складе БК. Я посмотрел видео роскошное. Скорее всего, действительно склад ракет или снарядов очень большой, потому что на видео, как в фантастических фильмах или компьютерных играх, взрыв, а потом второй взрыв, прям вот видно эту светящуюся, расходящуюся быстро волну. То есть очень удачно прилетело по складам в Донецке.
Трохи пізніше ясність у це питання вніс глава безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді. За його інформацією, приліт стався по великому складу безпілотників типу «Шахед», де також зберігалися і бойові частини.
Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження ССО та РВІА Сил оборони України.
Аналітики зазначають, що незважаючи на дальність польоту шахедів, росіянам було дуже важливо тримати склад цих дронів поблизу фронту. Адже коли окупанти запускають БПЛА за кілька десятків кілометрів від лінії розмежування, у ЗСУ просто не залишається часу на оперативну реакцію. І як наслідок дрони здійснюють свій терор у прифронтових містах, а також б'ють по передовим позиціям наших військових.
Как раз разрушение логистики поставок снарядов, ракет на дронов, на Покровское направление, на сам Покровск. Это сейчас для нас очень важно.
А ось чим били сили оборони в нашому командуванні вважали за краще замовчати. Однозначно одне: в атаці точно брали участь дрони, але щось прилетіло і слідом за ними.
Как показывают кадры оттуда, работали явно не только беспилотники. БПЛА, как можно понять, отвлекали местное ПВО, а вот контрольный удар был нанесен чем-то похожим на реактивный, возможно, дрон, а возможно и ракету.
Про те, що ракети такі були використані, свідчать і повідомлення Мадяра про участь в атаці ракетних військ України.
Я не думаю, что склад с шахедами не был защищен, что это были просто ангары.
Скорее всего, речь шла о каком-то подземном бункере. И это еще одна причина, почему я думаю, что это были фламинго. Конечно, могли работать и Storm Shadow. И Storm Shadow тоже здесь подошли бы. У них есть противобункерная функция. Тем не менее, масштаб детонации показывает, что, ну, во всяком случае, мне так кажется, если смотреть первую секунду, то там был взрыв явно больше, чем пара сотен килограмм боевой части Storm Shadow.
Так що так, швидше за все, це були саме наші українські фламінго, які вже втретє тільки за цей тиждень завдали колосальної шкоди росіянам. А ось у Криму такої потужності не знадобилося, тож півострів полетіли атакувати безпілотники. В окупованому Сімферополі близько 2:30 ночі почалася пожежа на нафтобазі. Ймовірно, йдеться про Кримнафтозбут у районі селища Бітумне. Також повідомлялося про 4 прильоти у Гвардійському, після чого в небо піднявся дим. Там, ймовірно, влучання прийшлися по місцевій ГРЕС, яка тимчасово припинила роботу.
А що ви думаєте про деокупацію Криму та Донеччини? Коли це може статися? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про вподобайки. Мирного неба над головою.